Зробіть собі простір для того, щоб ви могли вести вогонь на ваших побратимів чи по системі. Є? Не чую вогню!
Боєць Сил спеціальних операцій проводить навчання з тактики ведення бою для молоді віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років.
Ви завжди один на одного розраховуєте. Якщо я розумію, що я йду другий, я розумію, що переді мною є перший і третій. І я не можу забирати їхню роботу. Бо якщо я буду робити роботу їхню, хто буде робити мою?
Упродовж трьох днів проводили заняття з тактичної медицини, стрільби, орієнтування на місцевості та ознайомлювались з дронами. Лезо понад рік бере участь у вишколах.
В основному зараз вже їжджу як співінструктор або співорганізатор всіх цих вишколів, а тут для себе приїхав, щоб отримати якийсь незабутній досвід від кращих з кращих, скажімо так. Видно в подачі інформації, видно в їхньому досвіді, скільки у них досвіду, як вони це розповідають з особистих досвідів, про те, що вони працюють часто поза межами тилу, скажімо так, далеко в глибині цього тилу. Ту інформацію, яку інші військові не можуть поділитися через відсутність такого досвіду. Розказують часто, мені сподобалася саме мінно-вибухова справа, тому що тут там розказують, ну, це все з підходом жартів і з, з, з такою, з щіпкою гумору.
Воля брала участь у тридцяти навчаннях.
Якщо говорити про тактичну медицину, та і загально всі ті знання, які ми зараз отримаємо, мені здається, що в тій реальності, в якій ми живемо, всі мають мати ці навички. Тому що це безпосередньо може врятувати ваше життя будь-де в будь-якій місцевості, на будь-якій території. Але ясна річ, що кожен з нас, мені здається, так само має бути готовий до того, що прийде і наш час. Тому що є наші побратими, які вже пішли на захист цієї держави. Ми зараз маємо певний час для того, щоб розвивати її тут, для того, щоб вишколювати молодь, зокрема на таких вишколах, вишколювати себе.
За словами військовослужбовиці з позивним «Тінь», це не перший вишкіл в Україні, зокрема і на Львівщині.
Взагалі я дуже вражена учасниками, всі дуже мотивовані, неоднократно, неодноразово вони приймали участь в різних таких патріотичних вишколах. Це дуже мотивує нас, як військових, надалі надавати таку допомогу і приймати участь. Молодь мотивована, і це нас дуже надихає.
Учасники були зголошені з соціальних мереж, всі бажаючі, зокрема учасники нашої організації, от, для яких важливо всебічно розвиватися, зокрема і їздити на схожі вишколи. Це десь молодь, яка активно включається в свій всебічний розвиток і десь є свідомою, розуміє, для чого вона тут, для чого їй потрібні ці навички.
Вишкіл присвячений члену громадської організації «Молодіжний націоналістичний конгрес» та молодшому лейтенанту Олександру Міненку з позивним «Шелест». Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.